Всім привіт! Мене звуть Еліза і я рада вас вітати на моєму каналі. Прошу пробачення за те, що мене тут довго не було. Просто останній місяць був просто божевільний. Якщо ви підписані на мене в Інстаграм, то якусь частину ви вже бачили. А якщо ви все ще не підписані, то, будь ласка, підпишіться, <laughs> щоб бути в курсі подій. Що ж, сьогодні я хочу показати свій, ну, майже капсульний варіант класичного стилю. Тому що останні десь два місяці я чомусь так сильно фанатію по класичному стилю. І останній місяць це якраз те, що я носила постійно з усім на якусь холоднішу погоду, на якусь теплішу. Я планую продовжувати у цьому ж ключі. Тому сьогодні я покажу, що я купила всі речі, виключно всі були у секонді. І розкажу про те, як я очищала свій гардероб, тому що останні півроку в мене були просто хвилі очищення гардеробу. І зараз у мене залишилось десь п'ятдесят відсотків речей. І це я ще не відкривала гардероб на зиму. Тому побачимо, що там взагалі буде. І перші речі, які, так скажемо, формували мій гардероб. Перше, це ось такий піджак. Якщо ви підписані на мене в інстаграмі, ви вже його бачили. Це піджак від Zara, який я купила колись гривень за десять чи двадцять, щось таке. Але він навіть для мене, хоча обожнюю речі оверсайз, але навіть для мене він був якийсь завеликий. І я його все не могла, не могла якось впровадити у свій гардероб. І я вже вирішила віддати його на благодійність, поки не побачила в Пінтересті піджак з різними надписами і подумала, а чому б і ні? Взяла, купила просто фарбу для одягу і написала тут різні штуки, намалювала. І все, тепер це один з найулюбленіших моїх піджаків. Мені подобається те, що в нього є такі розслаблені нотки. Тобто, по-перше, він, ну, великий дуже, це вже додає якоїсь такої розслабленості, розхлябаності. Наступний піджак, який перекочовує до мене вже не перший рік, це ось такий шкіряний піджак, який я так само купила у секонді. Зараз він мені не дуже подобається, тому що він недостатньо структурований, на мій погляд. Не знаю, я, можливо, його просто занадто багато переносила, але що круто саме або в шкіряних речах, або у речах під шкіру. Це ідеальні просто речі на осінь, тому що вони все ще доволі легкі, але вони дуже класно захищають від вітру, який восени буває дуже холодним. А по-друге, що часто йде восени, це дощі. І саме такі от шкіряні речі і речі під шкіру дуже круто захищають від таких погодних умов. Я ще хочу купити шкіряне пальто, шукаю його на секондах, тому що я не купую нові шкіряні речі, але на секондах, мені здається, вже якось розібрали. Наступний піджак, і він відрізняється від ось цього, ось таким комірцем. Бачите, у нього такий Ніби комірець, і зазвичай я такі комірці просто ненавиджу. Не знаю, вони мені просто не пасують. Але оцей піджак, він створює ідеальну лінію плечей. У нього тут є виточки у правильних місцях, і він дійсно виглядає трошечки футуристично, але в цілому через те, що він настільки широкий знизу, ноги виглядають ніби худішими з ним саме через його оцю таку структуру. Купила я його в секонді гривень за вісімдесят, щось таке. Наступне — це просто одне з найулюбленіших, що у мене є. І я вважаю, що це одна з найвдаліших покупок. Це класичний костюм. Я дуже довго шукала класичні костюми, але всі, хто шукали класичні костюми в секонді, знають, що зазвичай там якісь гіпервеличезні штани, які великі просто на тебе на мільйон розмірів, або навпаки, вони просто максимально тоненькі, куці, вони якогось дивного матеріалу, вони дивно на тобі сидять. І в цілому доволі складно знайти на секонді якийсь нормальний костюм, щоб він виглядав адекватно. Це я знайшла, звісно, на чоловічому відділі. І це для мене такий варіант одягу, коли я не хочу занадто сильно заморочувати, що мені вдягнути, тому що по факту у мене майже все є, додати аксесуари і все, і можеш іти. Тобто не треба там підбирати верх, підбирати низ, все якось шукати. І останні десь два місяці я збиралась реально за двадцять-двадцять п'ять хвилин. Це враховуючи макіяж. Тобто в мене макіяж просто максимально простий. Я вдягаю якісь речі з оцього списку, який я вам сьогодні покажу. І все, я готова, я зібрана, мені подобається, як я в цьому виглядаю. І купила його десь за типу сто шістдесят гривень чи двісті, щось таке. Наступне, це моя колекція жилеток. І вдягала я їх тоді, коли було занадто спекотно для того, щоб вдягати піджак. Я просто вдягала звичайну класичну білу футболку, вдягала зверху жилетку, і це мало доволі класний вигляд, особливо якщо додати аксесуари, як, наприклад, ось це на мені зараз. Звісно, мій топ – це шкіряна жилетка, ось така. Також у мене є така звичайна костюмна чорна, а з іншого боку, бачите, вона така сіра, тобто можна вдягати і з одним типом костюмів, і з іншим. Інші три жилетки я, скоріш всього, продам, тому що вони якось не зайшли мені. І останній верх – це ось така сорочка. Я її дійсно гладила, але вона занадто тонка, тому вона завжди виглядає занадто розслаблено. Але це, по-перше, ідеальний синій, тобто синій, який мені ідеально пасує. Мені саме подобаються такі холодні відтінки синього, в міру насичені, навіть з якимось таким трошечки зовсім відтінком фіолетового. По-друге, вона гіпер-оверсайз, дуже велика, і я її так само носила у такі більш спекотні дні, коли я просто вдягала майку, накидала зверху ось цю сорочку, і було дуже класно, не спекотно, і сонце не палило мені плечі. Забула, що в мене ще є сорочка.
Вона просто така чорна і злилася з низом. Це ось така неймовірна чорна сорочка. Вона дуже класно розвивається, вона дуже круто спрацьовувала як нижній шар, вона доволі довга. Вона йде класична, але з таким прикольним коміром. Купила я її, не знаю, гривень за шістдесят десь, напевно, щось таке. І тепер низи. Почну з найгіршого низу, який в мене є, і який можливо носити лише з великим піджаком, тому що він величезний. Це ось такі штани. Що в них класного? Те, що вони гіперширокі, і те, що вони якраз ідуть як палацо. Але верх у них дуже великий, тому доводиться його просто затягувати зверху поясом, на, на, надівати, наприклад, якийсь такий піджак. Якщо піджак застібнутий, або якщо зверху щось довге, то в цілому не видно те, що вони зверху на талії великі. Але це такий варіант, звісно, не для літа. Другі штани одні з моїх найулюбленіших, тому що вони поєднують майже все, що мені зараз потрібно. Вони дійсно майже ідеально сидять на моїй талії, незважаючи на те, що їх знайшла на чоловічому відділі. Вони достатньо широкі, але вони все ще недостатньо довгі. Якби вони були палацо, це були просто ідеальні для мене штани. Але все одно це доволі класна покупка, враховуючи те, що їх купила гривень за двадцять п'ять. Наступні мої штани, вони сидять ідеально на нозі, вони ідеальної довжини, вони йдуть як палац. В цілому вони виглядають дуже круто, якби не одне але, яке я якось не помітила, коли їх купувала, я їх не міряла, їх купила на лісовій гривень за десять. Тут супер низька талія, ну тобто <laughs> дуже низька, якщо ви пам'ятаєте моду двохтисячних, коли в тебе там, не знаю, набагато нижче пупка починається твоя ширинка, оце приблизно вони такі. Тому і плюс тут ще вони доволі широкі, і мені доводиться їх трошечки перев'язувати поясом, тому це, знову ж таки, не ідеальний варіант, але в цілому з піджаком або з якоюсь довгою кофтою я їх носила, виглядає непогано. І останній мій лот на сьогодні, який я хотіла показати, це ось така просто класична чорна спідниця, яку можна носити майже з усіма моїми чорними піджаками, і виглядає так само дуже прикольно. Вона класно тримається зверху і у неї є ідеальна довжина. Вона просто дуже-дуже довга. Якраз дуже довго шукала спідницю, з якої буде просто стирчати моє взуття. І все. Тобто це дійсно максі спідниця. І я її вдягаю як такий варіант трохи святковішого луку, коли ти не просто там ідеш кудись гуляти, а можливо на відкриття чогось, чи там в ресторан. Купила я її десь гривень за дев'яносто. Це всі речі, з яких складається моя, так скажем, капсула класичного гардеробу. І ці речі я носила дев'яносто п'ять відсотків цього місяця. Я прийшла вперше за, мабуть, два роки до того, що мій гардероб нарешті майже весь функціональний. Тобто в мене ще є речі, з якими я ще трохи сумніваюся, з якими я ну, не, не, не готова ще попрощатися, але я дійсно віддала на благодійність або продала десь п'ятдесят відсотків своїх речей, тому що в мене було речей настільки багато. І в мене були моменти, коли я, наприклад, ну не дуже хотіла щось вдягати, але думаю, ну я це купила, воно вже в мене так давно висить, ну, ну я ж це для чогось купила, треба це хоч кудись вдягнути, і потім я себе почувала не настільки класно, як могла почувати у речі, яка мені подобається. Або я, наприклад, коли я носила одне й те саме, я думала, ну чому я ношу одне й те саме, якщо у мене в гардеробі так багато різних речей. Але колись треба поглянути правді у вічі, зізнатись чесно, яка ти людина, що тобі зараз подобається. Тому що деякі речі не про мене зараз, деякі речі про мене минуло, або, що ще гірше, про ту версію мене, якої ніколи не буде. Наприклад, ту версію мене, яка носить шпильки. Я купила у тому році чотири пари чобітків. І три з них були на шпильки. І знаєте, скільки разів я вдягнула взуття на шпильці? Нуль. Нуль разів. Кожен раз я думала, що ми так багато будемо гуляти, або ми так будемо далеко йти, або ну це не настільки класна подія, щоб вдягнути на неї каблуки, або ще щось. І кожен раз я їх знімала і не вдягала, тому що це вже не та версія мене, яка <laughs> носить таке взуття. Що речі мають функціонувати. Якщо вони просто лежать у шафі, то навіщо вони треба? Можливо, вони треба якійсь іншій людині, яка буде їх носити частіше, яка буде їх любити. Так, це просто марна витрата часу, коли я просто відкривала ту шафу, у мене там безліч речей, і я отак от копаюся, намагаюся знайти те, що мені дійсно потрібно, і я там наводжу порядок. Через два дні в мене там просто ось таке, тому що як би я там не сортувала ці всі речі, як би я не думала, що от спереду в мене там будуть речі, які я найчастіше ношу, позаду там будуть речі, які там я ношу рідше. Все одно просто через два-три дні, можливо, через тиждень мені знадобиться та сама річ, яка знаходиться десь дуже далеко. І тому я останні півроку хвиля за хвилею позбувалась від речей, які більше не представляли мене, які більше не були частиною мого стилю, моєї ідентичності. І якщо ви хочете відео про те, як я фільтрую свій гардероб, як я позбуваюсь речей, якою логікою я керуюсь, як це я взагалі роблю, від чого я взагалі відштовхуюсь, то можете написати в коментарях, і я зніму відео про це. Дякую вам за перегляд і зустрінемося з вами у наступному відео.